Вітаю учасників конференції. Дякую за запрошення і можливість поділитися своїми думками з теми, яка звучить так: цифрові навички, професійна компетентність педагога в контексті ефективного розвитку позашкільної освіти. Власне, головна думка в цій темі – це те, що цифрові навички, цифрова компетентність – це вже є складова, по суті, професійної компетентності, тобто основою основ роботи педагога. Зараз без цифрових технологій важко уявити повноцінну діяльність вчителя, викладача, вихователя і так далі. Тож про це буде далі декілька слайдів з моїми думками. Мене звати Іван Іванов, я тренер з інформаційних технологій, розробник, автор освітньої платформи "УМІТИ", де, зокрема, позашкільники можуть підвищувати кваліфікацію, а також онлайн-сервісу «Мій квест», конструктора квестів. Також я є учасником робочої групи МОН та Мінцифри з розробки методичних рекомендацій щодо використання штучного інтелекту в середній освіті. І сьогодні, з огляду на це, я теж зверну вашу увагу саме на технології штучного інтелекту, оскільки вони є зараз найбільш цікавими в ракурсі цифрових технологій. За часів ковіду, коли з 2020 року, так, з 19-го, всі змушені були перейти так чи інакше в дистанційний або змішаний формат, багато педагогів відкрили для себе такі інструменти, як Zoom і багато іншого, і почали створювати відеоуроки в Ютубі, тож значно підвищили свою цифрову компетентність, і тепер уже ми, ну, маємо такий арсенал досвіду, який нам допомагає, на жаль, під час військових різноманітних обмежень, катаклізмів. Тож цифрові технології – це дійсно такий рятуючий інструмент, який допомагає підтримувати освіту, в яких би умовах ми не були. І, звісно, це потрібно і надалі розвивати, оскільки технології теж рухаються вперед. Щодо тих норм і уявлень про цифрові технології, які пропонує нам держава, є рамка цифрової компетентності педагогічних і науково-педагогічних працівників, які ви можете подивитися на ресурсах «Дія освіта». Також можна пройти самостійно тест цифрограм для того, щоб оцінити свій рівень цифрової грамотності. В рамці компетентності, як ви бачите, є багато різноманітних складових. Цим ви можете або вже ознайомлювались детальніше. Ну, ми бачимо 5 колонок, 5 основних рівнів від цифрової грамотності. Це просто З елементарного ми знаємо, за що відповідає ліва і права кнопки мишки в комп'ютері, до професійної залученості, коли ми ті чи інші технології в своїй роботі використовуємо, а не лише, наприклад, для особистих побутових цілей. Далі мова про цифрові ресурси як ще наступний рівень цифрової компетентності, коли ми вже використовуємо спеціальні інструменти для того, щоб навчати краще і ефективніше. Наскільки все це ми враховуємо в навчальній діяльності і ефективно використовуємо, це окремий рівень. Тобто, коли ми вже знаємо про цифрові інструменти, постає питання, а як їх використовувати максимально якісно. Ну і останній рівень – це коли ми допомагаємо нашим дітям, учням розвивати ці технології. В будь-якому разі, якщо ми їх використовуємо, навіть якщо ми не представляємо якийсь інформатичний напрям, все одно ми ці технології так чи інакше з дітьми розвиваємо. Тож, декілька варіантів, як ми, всі педагоги, в яку б сферу освіти ми не представляли, що ми маємо на цей момент розуміти, знати і робити. Безумовно, це інтегрувати цифрові інструменти на заняттях. Різноманітні сервіси, ми маємо знати, як їх застосувати, коли доречний, наприклад, Kahoot, коли Padlet і таке інше. Безумовно, вчителі практично всі так чи інакше, особливо в дистанційному форматі, це роблять і міркують регулярно над цими запитаннями. Звісно, неможливо обійтися без відеоформату, оскільки це один з основних способів сприйняття контенту. І окрім Ютуба є багато інших платформ, які дозволяють так чи інакше працювати з відеоматеріалами, створювати, наприклад, інтерактивні відеоуроки, коли учень переглядає відео і на якихось моментах воно ставиться на паузу і виникають якісь запитання, інтерактивні вправи чи додаткові ресурси. Тож все це теж є складовою цифрової грамотності. Розробка та використання власних цифрових ресурсів – це те, без чого, напевно, неможливо обійтись, тому що якщо педагог буде використовувати тільки ті розробки, які він там знайшов в інтернеті, чужі, без можливості їх видозмінити, без розуміння, як їх взагалі треба для себе видозмінити, то це тоді педагог впадає в певну залежність від того, що є навколо. Звісно, значно більше можливостей відкривається, коли ми самі здатні придумати, створити, спланувати і використати. Кібербезпека та захист – це дуже важливо. Тут же сюди можна додати і критичне мислення, що стосується цифрових технологій. Зараз дуже багато в Фейсбуці і в інших мережах картинок релігійного характеру, ще якогось там, які насправді є фейковими, створені штучним інтелектом, але вони збирають користувачів, збирають фідбеки, і це є не дуже добре, особливо коли педагоги ними, наприклад, діляться.
Теж стосується паролів, якщо, наприклад, педагог прийшов на тренінг в чужий навчальний заклад, увійшов там на комп'ютері в свій обліковий запис Google і, завершивши тренінг, забув вийти звідти. Потім прийдуть діти, учні і можуть робити з цим обліковим записом, з поштою, з Google диском педагога все, що завгодно. Це лише деякі приклади, звісно, їх значно більше, і тому дійсно кібербезпека – це дуже важливо. Також важливо, як ми налаштовуємо комунікацію навколо себе між дітьми, батьками, колегами, адміністрацією, чи дзвонять педагоги, батьки педагогам і вдень, і вночі по телефону, чи це якось організовано більш цивілізовано, скажімо так. Все це теж складова цифрової грамотності, і ви можете на це впливати, на те, будуть вас діставати в непотрібний час чи не будуть. Розвиток цифрової грамотності учнів, як я вже зауважив, якщо ви будете працювати з технологіями, який би напрямок ви не представляли роботи, все одно ви так чи інакше дітей теж спонукаєте до цифрової грамотності, бо ви, використовуючи той чи інший інструмент, будете показувати, яку кнопку треба натиснути і таке інше. Тож всі розвивають одне одного, виходить так. І зараз до вашої уваги більш вузько ми поговоримо про педагогічні ідеї, які пов'язані зі штучним інтелектом, оскільки це є зараз найбільш цікавий і перспективний, революційний, якщо в глобальному сенсі дивитись, напрямок цифрових технологій і взагалі нашого майбутнього життя та майбутніх професій. Тож не залучати цих технологій було би неправильно, так чи інакше все одно всі педагоги, я думаю, будуть це робити, але хтось раніше, а хтось пізніше. Отже, щодо штучного інтелекту, ми з вами знаємо, що є вже багато різноманітних нейромереж. Одні генерують картинки, інші, такі як ChatGPT, створюють тексти, генерують або обробляють відео, генерують музику. Все це, звісно, впливає на арсенал методів, прийомів, інструментів, технік, які може педагог застосовувати і дистанційно, і очно. Тож декілька конкретних ідей, як можна ці та інші нейромережі використовувати. Наприклад, те, що подобається за моєю практикою, я проводжу тренінги регулярно з учителями, багато кому подобаються оживлені фотопортрети відомих людей, постатей, персонажів. Учитель може створити відеоурок, де буде віртуальний диктор, вчитель або якийсь письменник, або ж діти можуть створити якісь творчі проекти. Ви будете бачити на кожному слайді сервіси, в яких можна ті чи інші речі робити, і я буду показувати по можливості деякі приклади, як це може виглядати. Ось, наприклад, озвучення письменників, які говорять про Україну.
Не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Слово, моя ти єдиная зброя, ми не повинні загинуть обоє.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Ну і так далі.
Не пора.
Рухаємось далі. Наступна ідея – це згенерувати презентацію до уроку, до заняття, до виховного заняття, до проєкту і так далі. Безумовно, це теж популярна серед педагогів тема розробки презентацій, і є багато сервісів, в тому числі безкоштовних, які можуть вам розробити просто за темою дизайн і зміст слайдів, які, звісно, треба буде трошки або не трошки видозмінювати, тим не менше, це суттєво спрощує роботу педагога. Можна візуалізувати інформацію в схемах, наприклад, тут творчі здібності людини, і схема створена автоматично, тож це може бути нашим помічником для тих моментів, коли ми хочемо розказати якийсь теоретичний матеріал, наприклад. Також схеми можуть бути, для прикладу, у вигляді стрічок часу. Вгорі у нас історія, основні такі дати незалежності України, внизу розвиток плоду в тілі людини. Це, звісно, не якісь деталізовані конспекти, це просто, щоб супроводжувати вашу розповідь. Також можна робити схеми в різних, звісно, дизайнах і редагувати, наповнювати так, щоб вам було ще й візуально приємно з цим працювати. Комплексним варіантом застосування різноманітних сервісів штучного інтелекту є створення мультфільму, оскільки діти можуть, наприклад, в ChatGPT чи в Gemini або ще десь згенерувати сценарій покадровий з сюжетом. Далі кожний кадр згенерувати на його основі відео коротке, тобто щоб там рухались об'єкти. Далі синтезувати голос або записати свій і за допомогою теж інструментів штучного інтелекту покращити цей запис. І можна все це поєднати з музикою та накласти одне на одне і склеїти разом. А ось як можуть виглядати різні окремі кадри мультфільму. Зараз ви побачите приклад, але це не цілісний сюжет, просто окремі ідеї, що і як може виглядати.
Побачимо в зумі нові інструменти. Для мультика візьмемо різні фрагменти. Герої в нас будуть, яких забажаєм. Про музику й голос теж ми подбаєм. Будь-яку тему покажемо ми, створимо диво разом з дітьми. Готуйтесь дізнатись багато нового і запитайте про все Іванова. Сюжети цікаві, чи можна плести?
Нейромережі ведуть до мети, мультфільм заживе, заграє, злетить. Для учнів це магії справжньої мить.
Наступна ідея використання штучного інтелекту – це генерування зображень, те, з чого багато хто починає, за текстовим описом. Але тут до вашої уваги приклад такий більш цілісний, не просто там картинку згенерувати, а реалізувати STEM-проект, де було б місце і дослідженням, і мистецтву. Наприклад, він би називався «Фантастичні екосистеми». Спочатку діти досліджують реальні екосистеми, ліси, пустелі, потім вигадують свою неіснуючу екосистему, яка складається з різних елементів реальної. Генерують ілюстрацію, яка би максимально чітко ілюструвала їхню ідею. А далі, презентуючи один одному в командах, діти, дивлячись чужі зображення, намагаються зрозуміти, обговорити, де в цих проєктах реальні елементи, а де нереальні. Наприклад, у нас тут ми бачимо, є деякі тварини з крилами, які нереальні, або, наприклад, у нас представники однієї екосистеми поміщені в іншу, і цього не може бути насправді, тож тут можна знаходити такі різні елементи для обговорення. Також можна обговорювати на цій темі екологію і багато чого іншого. Рухаємось далі. Ще один спосіб генерування зображень не лише за текстовим описом, а й за ескізом. Коли ви намалювали, наприклад, ось кружочки, написали промпт, що вам потрібен космос, і ви бачите, як наші такі ескізи можуть перетворитися на дійсно космос. Тож це дозволяє багато проявляти свою творчість, фантазію і створювати будь-які фотореалістичні зображення за будь-яких наших ідей і думок. Трансформування зображення, коли ми можемо, наприклад, замінити обличчя, домалювати одяг або аксесуари, як ви бачите тут на прикладах. Звісно, що я не був в таких сорочках, у мене таких немає. Перетворити просто аватарку, стилізувати під, наприклад, ігру або якусь мультяшку. Багато різного можна робити. Це теж можуть бути творчі проекти, або ви так краще донесете думку з якоїсь навчальної теми. Також важливо, якщо ми працюємо зі старими фотографіями письменників, відомих історичних діячів, покращити якість цих фотографій. Ви бачите зліва те, що є в інтернеті, Леся Українка, така стара, доволі шумна фотографія. Справа ми використали два сервіси Restore Photos і Palette для того, щоб прибрати всю таку старизну, тобто покращити, зробити гладшою фотографію, і сервіс Palette нам її розфарбував.
Підтримка інклюзивного навчання. Якщо ви з цією темою, скажімо так, маєте стикатись, то, наприклад, чат GPT або інша мовна модель може вам допомогти з різними порадами, дати ідеї занять, де залучені діти з конкретними особливими потребами, дати методичні поради, як з ними працювати, можливо, якась базова, підкреслюю, базова, не дуже така критична медична інформація, як загалом працювати, наприклад, з тим чи іншим спектром аутизму. Консультування щодо конкретних ситуацій. Якщо виник конфлікт з інклюзивною дитиною, то ви можете описати мовній моделі, що за конфлікт, що хто кому сказав, що хто кому відповів і як вам діяти в цій ситуації. Також можна створити власних ботів-помічників. Це можуть бути вчителі-предметники, спеціаліст з пожежної безпеки, як ви бачите на скріншоті, бізнес-мотиватори, фітнес-тренери, персонажі, письменники, історичні діячі тощо. Тобто ми в простому сервісі, Голо називається, зліва просто даємо настанову, що це буде за помічник, і далі він в цій ролі буде діяти і спілкуватися з учнями, наприклад, як пожежник. Генерувати пісні й інструментальну музику. Якщо ви будете створювати якісь відео, то вам, скоріше за все, знадобиться фонова музика, да, під яку, наприклад, ви говорите. І в YouTube, викладаючи, у вас можуть бути проблеми, якщо ви використовуєте якусь чужу ліцензовану музику. YouTube може вас сповістити про порушення авторських прав. Якщо ж ви згенеруєте музику зі штучним інтелектом, то ну, в більшості випадків сервіси генерації не обмежують ваші права на використання. Також ви можете для мультфільмів, слайд-шоу і багатьох інших видів відео створити музику, пісні, також зробити рекламу вашого закладу, буктрейлери книжок і таке інше. Давайте подивимося і послухаємо, ну, власне, ще один відео, яке ілюструє і генерацію відео, і, власне, саму пісню.
Багато звуків чуєм ми, їх треба вивчити з дітьми. Без музики не можем бути, наші вуха хочуть чути. Давайте робити це разом, уроки наповнимо джазом, на тренінгу все заспіває, мелодія нас надихає. Пісня звідусіль лунає, музика красиво грає, голос генеруєм, ціле шоу ми влаштуєм. Нейромережі роблять дива, це творчості щедрі жнива. Зможемо звук ми створити, шуміти, співати, дзвонити. Давайте робити це разом, уроки наповнимо джазом, на тренінгу все Співає, мелодія нас надихає, пісня звідусіль лунає, музика красиво грає, голос генерує, ціле шоу ми влаштуєм.
Ці відео, які ви вже побачили, вони були створені для анонсів тренінгів, які я проводжу, тому там і лунає слово "тренінг". Наступна ідея: ви можете аналізувати навіть дитячі малюнки. Наприклад, в GPT натиснути кнопку "скріпочка" і додати фотографію малюнка. Або не обов'язково малюнку, будь-чого іншого. І зробити аналіз. Тут, на прикладі, психологічний аналіз. Можливо, ви будете першими, хто помітить якісь відхилення психологічні у дитини і сповістите про це батькам. А можна оцінити і просто якість малюнка, наприклад. Все залежить від того, який промпт ви напишете і які критерії оцінювання попросите у мовної моделі. Можна організовувати різноманітні конкурси або виставки. Наприклад, зараз починається вересень, діти з якимись враженнями від літа, і ви можете попросити, щоб вони згенерували зображення, які ілюструють, як вони провели літом, що їх оточувало, і на основі цього можна зробити таку от виставку "Наше літо". Також можна зробити виставку мемів, які згенеровані теж штучним інтелектом. Є навіть такі сервіси. Або просто за темою згенерувати зображення і викласти або провести конкурс, у кого вийшло краще ілюструвати навчальну тему. І наостанок декілька для вас промптів, три ви тут бачите, які ви можете собі скопіювати і використати в чаті GPT для того, щоб підтримати свою самоосвіту з тої чи іншої теми. Не обов'язково цифрові технології. Ви бачите, що ми тут просимо, тож просто, можливо, вам це буде як така ідея для того, щоб знайти натхнення для професійного саморозвитку з того, що вам потрібно. Є YouTube канал "УМІТИ", не вчити, просто "УМІТИ", на який я вас запрошую підписатись, оскільки там я даю лаконічні короткі відеоінструкції використання цих сервісів, про які сьогодні я згадував, або назви яких ви бачили на слайдах. Тож знайдіть в YouTube канал "УМІТИ" і запрошую підписатись. На платформі "УМІТИ" є тренінги, курси. Власне, тренінги зараз я в Zoom проводжу регулярно, по четвергах, іноді по понеділках. Ви можете теж на них реєструватись, і будемо працювати вже практично по 2 години з тими чи іншими сервісами. Ну і щоб не пропускати оголошення цих тренінгів, то є Viber канал "УМІТИ вчити" і Facebook група "УМІТИ вчити", куди я вас запрошую.
На цьому все. Якщо будуть якісь запитання, ви можете знайти мене в Фейсбуці Іван Іванов, і також на платформі УМІТИ є кнопка «Контакти», де теж ми можемо спілкуватись. Бажаю вам натхнення на цей навчальний рік, і нехай все буде зі світлом, в тиші і з натхненням на роботу. До побачення.